Друзі, всім привіт! З вами Serh1 і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Нічого собі накидають челіки, походу, на урановому страйкері. Да, ну тут, звісно, і зірка виручає страйкера. І мене зразу виносить скорпіончик. Ну, початок такий собі каточки. Скажем так. Якраз від цих пушечок, що тут є, в мене модуля нема. Є модуль тільки від страйкера і від рельки. А напрягать, мабуть, буде тут найбільше скорпіон. Так, коротше, тут галіма позиція. Треба на якусь іншу їхати. Нормально, наші повертають прапор. Ага, повертають. Не повертають. Так, походу, я ніде висовуватися не буду, буду теж десь тако старатися в дефі стоять. А то як тільки висовуюсь, так мене зразу і вбивають. Нормально, повернули прапор. Так, мені б до аптечки дожити було б добре. Так, ядерна енергія падає, попробую забрати. Доктор Албан, нічого собі.
Блін, де команда, де страховка? Да, ну у них то страховка є, це факт. А у нас то нема, походу. Так, друга доставочка від протилежної команди. Блін, треба було б спочатку і зітку злить. Ага, вона вже втекла. Да валіть фраєра, зараз він вивезе. Та ну це капець просто. А тут уже і вогнемет. Ну тут, скажем чесно, команда дуже потужна у нас. Все, догорів, а хтось підбере прапор, чи ні? Чи всім байдуже? Так, забирає рельсуха. А рельсуха, до речі, з диверсантом тушить. Я би поїхав, звісно, повернув, але я просто не впевнений, що рельсуха витримає сама прапор. Хоча, в принципі, і зітка лікує, то може і витримає. Чи втримає, так. Так, ну страйкер валить, капець, навіть модуль не допомагає. Да, повертають, звісно, суперники прапор. Так що така тема. 3-0 рахунок стає. От вам і запікався без групи. Я думав, без групи легші каточки мають бути, ага, легші. От і зітка нормально тушить. Лікує мене.
Так, а де наш прапор? Чи нема прапора? А, ні, нормально, є. Є доставочка, нічого собі. Я навіть і не очікував такого від моєї команди. Я думав, що ми будемо програвати безшансово. Холосту. Так. Так куди ти, Васпік, ти що? Так де наша Ізіда? Можна було б і вивести. Короче, я хотів Ізіді скинув, називається. Не побачив я того хантера. Ну тут я лоханувся, треба було ставити. Так. Да, походу ніхто не поверне. Чи поверне хтось? Блін. Скорпіон залетів по мені не в тему, конечно. Так, ну думаю, Релька підбере. Повертають суперники прапор. Так, наша релька вивозить. Блін, наш прапор вивозять, не знаю. Треба таке враження їхати в деф. Вставати знов. Так, нормально повернув. Є доставочка, оце туди, оце то я розумію. Щось потрошки роздуплились наші хлопці, я б сказав.
Так, ну нам би хоч один прапор ще вивести. І було б добре. Нічия в мене, в принципі, влаштовує. Так, де то вони? А, везе наш фріз. Є доставочка. Так, нормально потушив трошки. А там якраз хтось із наших заїжджає, дай нор. Ага, заїхали, але не вивезли. Наш прапор. Капець, блін. Ну, коротше, до вогнемета мені впритул краще не їхати. Це точно. Треба було здалека попробувати розібрати. Ага, поняв, з підривником челік тушить. Так, і, на жаль, ми цю каточку програли. Так. Зараз заберу я виконані завдання. І відкрию контейнери. Чікс. Чікс. Так, тут. Перевіряємо ще раз. Так, ну ніби все позабирав. Зараз ще глянемо челендж. Так, і в челенджі один контейнер. Так, 22 звичайних. Чікс. Ну, потужний дроп, як завжди. Але кристали, в принципі, мені потрібні на знижки. Так, 4 рідкісних.
Пропустимо. І 8 епічних. Фарба випало і 100К. Знов перед знижками мені <laughs> випадає 100К. Непогано. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.